4 березня 2016 року на базі Мелітопольської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 4 Мелітопольської міської ради Запорізької області пройшов четвертий освітній форум «Профілактика та корекція емоційних розладів учнів засобами медико-педагогічної технології «ПіснеЗнайка». Актуальність проблематики форуму засвідчена високим рівнем інтересу до методичного заходу. До роботи приєдналися понад 130 педагогів та представників психологічних служб дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладів міста Мелітополя, методисти управління освіти, медичні працівники, наукові співробітники Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, батьки, громадськість. У рамках практичного блоку освітнього форуму учасники відвідали 15 відкритих уроків з математики, природознавства, навчання грамоти, літературного читання, предметів «Я і Україна», основи здоров'я в усіх початкових класах школи. Проведені уроки засвідчили, що впровадження музикотерапевтичної технології «ПіснеЗнайка» на різних етапах уроку сприяє розвитку інтелекту школярів, допомагає легко і швидко засвоїти навчальний матеріал, створює позитивну атмосферу на уроці, надає кожній дитині можливість розвиватися всебічно. Прослуховування і виконання навчальних пісень, створених за принципами музикотерапії, виконання рухів у такт музики, одночасне навчання, виховання і оздоровлення не викликають перевантаження і стресу, сприяють гармонійному розвитку вищої нервової діяльності дітей.
У час, коли ми потерпаємо від щоденних стресів, розв'язуємо безліч проблем, найбільше, мабуть, потерпають саме наші діти від цього. І як результат це нестабільний психічний стан, це психологічний дискомфорт, це фізичне виснаження. І саме для цього існує така прекрасна музикотерапевтична педагогіка, як ПіснеЗнайка. Тому що пісня завжди була найкращою терапією усі часи для всіх народів. Вона розв'язує безліч проблем і соціальних, і медичних, і педагогічних. І тому я всім раджу її впроваджувати, насолоджуватися, займатися цією педагогікою.
Проведення фізкультурних хвилинок з піснезнайкою у повній мірі виконує завдання здоров'я зберігаючого компоненту уроку, коригує та працює над профілактикою емоційних розладів учнів.
5 разів по одиниці, 5 повинно утвориться, 3 1, 5. Будемо.
Ручка умивать, одиниця і чотири також не треба щиро.
У перерві між практичним та теоретичним блоками освітнього форуму відбувся ярмарок, підготовлений учнями разом із батьками Мелітопольської ЗОШ № 4.
ПіснеЗнайка – это же не только песни, а это материал. Нам надо покупать CD-диски, нам надо покупать книги, энциклопедии, для того, чтобы детки и учителя могли все это ознакомливаться с этим. И для этого мы придумали ярмарки. Вот, как видите, мой наряд этому соответствует. И мы группируем родителей и детей для совместного ихнего труда. Они делают, у нас такая талантливая четвертая школа, у нас такие поделки прекрасные. Вот. Это помогает нам собрать деньги для того, чтобы закупать эти материалы.
На виручені кошти в сумі 2400 гривень будуть придбані навчальні посібники для майбутніх учнів першого класу інтенсивної педагогічної корекції. Теоретичний блок освітнього форуму розпочався з наочної демонстрації можливого застосування технології «ПіснеЗнайка» в освітньому процесі. Як приклад, учні початкової ланки виконали пісню «Сонце» в поєднанні з фізичними вправами.
Сьогодні історія в нас неймовірна.
Із вступним словом виступила директор Мелітопольської ЗОШ № 4 Коваленко Анжеліна Михайлівна, яка окреслила основні вектори роботи теоретичного блоку форуму, представила доповідачів, а також розкрила перспективи співпраці батьків та педагогів у гармонізації освітнього простору школи. У відеозверненні до учасників форуму автор і координатор проєкту «Гармонія інтелекту та здоров'я», кандидат медичних наук Яновська Наталія Миколаївна відзначила актуальність теми форуму та наголосила на тому, що практичні моделі гармонізації дітей і дорослих, створені на базі Мелітопольської ЗОШ № 4, можуть бути відтворені в різних навчальних закладах України.
Сьогодні мені приємно зазначити, що Мелітопольській ЗОШ № 4 надається статус Всеукраїнського центру гармонізації дітей і дорослих, сім'ї і суспільства. Щиро сердечно вітаю педагогів школи з черговим кроком уперед, а всіх гостей форуму, небайдужих до здоров'я і майбутнього нації, запрошую до співпраці.
Досвід Мелітопольської ЗОШ № 4 з упровадження музикотерапевтичної технології «ПіснеЗнайка» представили заступник директора з навчально-виховної роботи Галацан Олена Володимирівна, практичний психолог Бузник Олена Вікторівна, педагог соціальний Нікітіна Оксана Анатоліївна.
Олена Володимирівна розкрила основні аспекти подолання ознак стресу та депресій засобами сучасних інноваційних технологій. Вона зазначила, що створення розвивального середовища через упровадження інноваційних технологій забезпечує профілактику та подолання ознак стресу у дітей молодшого шкільного віку. Навчання з піснезнайкою є гармонізуючим, універсальним, корекційно-оздоровлюючим. Практичний психолог розповіла присутнім про дитячий стрес і його вплив на загальний розвиток дитини. Ознайомила з аналізом моніторингових досліджень емоційно-вольової та пізнавальної сфер. Наголосила на ефективності та результативності профілактичного і колекційного впливу музикотерапевтичної технології «ПіснеЗнайка». Педагог соціальний заакцентувала увагу на проблемі впливу мікроклімату родини на самореалізацію дитини в сучасному освітньому просторі. Технологія «ПіснеЗнайка» допомагає позбутися наслідків небажаних емоційних станів та зміцнити психічну складову здоров'я дитини. Досвідом роботи з окреслених питань у суміжних фахових галузях поділилися запрошені спеціалісти. Таган Людмила Володимирівна висвітлила проблему впливу порушення звуковимови на емоційний стан дитини. Доповідач зазначила важливість супроводу дитини від дитячого садочка до загальноосвітньої школи, проаналізувала позитивні результати роботи в напрямку наступності ДНЗ і ЗНЗ. Шевченко Юлія Михайлівна, координатор освітнього напряму, ознайомила присутніх з основними напрямками пропедевтичної роботи з дітьми у Центрі корекційно-розвивальних технологій, окреслила питання співпраці педагогів і спеціалістів центру. Особливий інтерес у батьків викликала доповідь, яка супроводжувалась інформаційно-пізнавальною презентацією «Психологічні особливості сімейного виховання як фактор впливу на формування емоційних розладів». Доповідач Житнік Тетяна Сергіївна зазначила, що гармонійний зв'язок родини і школи – це основа благополуччя сім'ї та суспільства. Учасники освітнього форуму схвалили інноваційну діяльність педагогічного колективу щодо впровадження музикотерапевтичної педагогіки в Мелітопольській ЗОШ № 4, спрямованої на гармонізацію учнів, батьків і педагогів. Присутні висловили пропозиції щодо подальшої сумісної діяльності та поширення досвіду роботи із зазначеного питання в інших навчальних закладах міста за підтримки Всеукраїнського центру гармонізації дітей і дорослих, сім'ї і суспільства, створеного на базі Мелітопольської ЗОШ № 4. За результатами роботи учасники отримали сертифікати та інформаційні матеріали. Завершився освітній форум святковим концертом.
Мама і я, мама і я, Мама и я, и я. Мама и я, мама и я, мама и я, и я.